Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні протягом дня не бракувало заяв і коментарів, не було дефіциту новин, особливо у дипломатичній площині. Тому сьогоднішній звіт недовгий і почну з того, про що поки не повідомляли. Провів сьогодні засідання Ставки вперше у подвійному форматі. Спочатку традиційний повний склад Ставки. Розглянули ситуацію на фронті, намагання Росії посилити тиск на Донбасі, забезпечення армії, підготовка кадрів та інші питання постійної уваги Ставки. А потім, в другій половині дня, додаткова зустріч членів Ставки у вузькому форматі для особливо вагомої розмови. Ми не залишимо без нашої відповіді жодну агресивну дію окупанта. Ворог у специфічній стадії, коли стратегічно програш Росії вже зрозумілий, але тактично у них ще є ресурс для спроб наступальних дій. Вони шукають варіанти, щоб спробувати змінити хід війни, та намагаються поставити на службу агресії потенціал усіх територій, які вони поки що контролюють. Ми ж маємо продовжувати те саме, що робимо, посилювати нашу стійкість, бути абсолютно єдиними в прагненні забезпечити нашу армію та усіх захисників необхідною зброєю та обладнанням. Нам в Україні потрібно говорити одним голосом зі світом щодо постачання для оборони. А також маємо щомісячно відчутно посилювати глобальний тиск на Росію. Ворог має вийти з цієї своєї стадії значно більш послаблено, ніж вони передбачають для себе у найгірших сценаріях. Це важке завдання для нас, але ми повинні його виконати. Продовжуємо і нашу боротьбу з внутрішнім ворогом. Дякую Службі безпеки України, ДБР, Офісу Генпрокурора, усім тим, хто ще задіяний в очищенні нашої держави. Нові кроки будуть. Сьогодні в рамках переговорів з президенткою Єврокомісії та членами колегії Єврокомісії ми досягли дуже важливих взаєморозумінь про те, що тільки разом сильна Україна і сильний Євросоюз здатні захищати життя, яке ми цінуємо. Про те, що Україні потрібна незмінна та повна підтримка у захисті від Росії. І про те, що ми маємо нашою подальшою інтеграцією давати енергію і мотивацію нашому народу боротися попри будь-які перешкоди і загрози. Я вірю, що Україна заслуговує вже цьогоріч підійти до відкриття переговорів про членство в ЄС. Я дякую пані президентці Єврокомісії та її колегам і нашим друзям в ЄС за відчутну підтримку на шляху інтеграції та у захисті нашої держави і людей. Це військова, фінансова, енергетична та соціальна підтримки. І це зміни, якими ми забезпечуємо більше взаємодії між нашими інституціями України та ЄС.
Завтра, другий євроінтеграційний день цього тижня, відбудеться саміт Україна-ЄС. Готуємось. Ще одне. Сьогодні я взяв участь в національному молитовному сніданку у Вашингтоні. Це щорічна подія, яка об'єднує найбільш потужних представників американської держави і суспільства. Був президент Байден, були сенатори і члени Палати представників, лідери релігійних громад та різних політичних спільнот. Закликав їх робити все, що можемо, і так, як мусимо в протистоянні російському злу, щоб силою своїх дій доповнити силою наших молитов. Молитов про порятунок від зла, про перемогу над загарбниками, про мир для всіх наших людей в усіх містах і громадах вільної України. Я дякую кожному нашому воїну, усім солдатам і матросам, сержантам і старшинам, офіцерам і генералам, усім, хто стійкий. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Хай будуть почуті усі, хто молиться за нашу перемогу. Слава Україні!